Давай, давай розкажи, як твій Дональд Трамп буде зупиняти війну в Україні. Давай розкажи, от просто цікаво послухати. І як це він зробить. Він уже воно 24 години обіцяв, він уже там 3 місяці обіцяв, тут Путіну 50 днів дав, тепер скоротив до 12, 15. Ну давай розкажи, як він буде це робити. Друзі мої, почнемо з того, відео буде коротке. Почнемо з того, що Трамп єдина людина, єдина, яка має владу і при цьому каже: "Я хочу зупинити війну в Україні". Нам з вами, звичайним українцям, які надурені всіма можливими політиками, всіма можливими стендапами, серіалами, стадіонами, я не знаю, шматком цукерок, коробкою цукерок, бджолами, всім підряд надурено, почую кожного, пам'ятаєте цю історію? Так ось, нам з вами чомусь недостатньо знання того, що ця людина, в даному випадку Дональд Трамп, намагається зробити щось, щоб війна зупинилась. Нам потрібні докази, нам потрібно, ану покажи весь сценарій. Професор, покажи свою програму. Ніби професор не може написати 10 сторінок, схоже на все те, що ви вже бачили, але яке ніколи не виконувалось. Тобі програму покажи. Тобі взагалі все Федеральне бюро розслідувань, ЦРУ, тобі, друже, має прийти і розповісти повністю весь розклад. А ти проаналізуєш весь процес і скажеш: отут не працює, отут не працює, а отут посильте, а отут ще важелі потрібні, а отут геополітична, геостратегічна концепція має трішечки, а отут Сі Цзіньпін, у нього є така особливість, і вам варто би натиснути на такі важелі. Ви собі це так уявляєте? Ну хто з нас з вами фахівець в міжнародній політиці підкилимній? От тій політиці, яка за лаштунками, яку неможливо відчути. Ми живемо з вами в світі видимості. Видимості. Тобто ми сприймаємо події тільки такими, якими їх бачимо. А що за ними стоїть? Ось тут велике питання. І дуже багато з нас з вами просто не усвідомлює, не знає, не може знати, що за лаштунками цієї великої політики. І ось Дональд Трамп каже: "Я хочу зупинити війну в Україні". Що перше зробив Дональд Трамп? Він намагався поговорити з Путіним. Один раз, другий, третій. Українські канали тоді просто шаленіли.
Кричали, що Дональд Трамп прогнувся, він путінський, він з Путіним, він... Ну, коротше, ви зрозуміли. І я тоді пояснював, Трамп не путінський, Трамп не друг Путіну, Трамп ніколи не буде другом Путіну. Трамп намагається з Путіним поговорити як з людиною. Трамп вірить в те, що Путіну просто потрібно дати повернення в світ політики, культури. Путіну варто дати економічні важелі, повернути його в міжнародну економіку, і все буде добре. І він виплутається з цієї війни, яку сам розпочав. І Трамп вірив в те, що Путін сам хоче вже завершення війни, але не знає, як її зупинити. Трамп спробував. Минуло не так багато часу, буквально 3 місяці, і Трамп усвідомив, цей шлях не працює. За наступні 3 місяці Дональд Трамп перейшов до принципово іншої позиції. Позиції сили, позиції санкцій, але не таких, як це робить Європа, а реальних санкцій. І Трамп за ось ці півроку зрозумів ключове. Є деякі моменти, які тільки говоряться, але не робляться. Пам'ятаєте, десь рік тому виникла дискусія про санкції. Виявилось, що Європа запроваджує санкції, але сама ж їх не виконує. Пам'ятаєте, навіть невеличкий скандал був. Його, правда, швидко зам'яли. Він зник з інформаційного простору, але це було. Європа запроваджує санкції, які сама не виконує. І коли сьогодні Урсула змушена була виправдовуватись перед Дональдом Трампом, кажучи, що російська нафта нібито потрапляє через якісь чорні ходи, ми всі з вами чудово розуміємо. Зрозуміли всі тепер, нарешті, очевидно, хто хоче побачити, що війна не може завершитись в тому числі і тому, що наші партнери говорять, але не роблять. Говорять одне, але гірше роблять зовсім інше, інколи діаметрально протилежне. І Трамп сказав: я не можу сьогодні заспокоїти Путіна. Я не можу натиснути на Путіна, що він перестав стріляти по Україні. Я не здатен поки що його вгамувати. Але я можу дещо зробити для України. Перше, це обрубити можливість Путіна продавати на сотні мільярдів доларів енергоносії, метали, корисні копалини і інші алмази, золото, срібло, мінеральні добрива. Я зупиню можливість Путіна мати такий шикарний, багатий ринок.
Європа цього не хоче. І хоча Урсула сказала, що вона задоволена угодою з Трампом, по її обличчю було видно, як вона задоволена. Ніякого задоволення я у неї на обличчі не помітив. Можливо, помітили ви. Я помітив розгубленість, я помітив жіночку, яку дуже серйозно, не будемо казати погане слово, але їй дуже серйозно пояснили на полі для гольфу, що ти повинна зробити, щоб війна в Україні зупинилась. Перше, ти не повинна спонсорувати війну проти України. Ти не повинна давати можливості закуповуватись у Російської Федерації на сотні мільярдів доларів. І ти не повинна розказувати про якийсь чорний хід, через який, виявляється, може зайти нафти і газу на 220 мільярдів доларів. Ви уявляєте собі, це обсяги які газу. Про який чорний хід говорить Урсула? Вона говорить неправду, на мою точку зору. Вони спонсорували війну. Вони давали Путіну величезні гроші. А тепер ви скажете: стоп, Сергій Миколайович, почекай. Почекай. Ну, добре, Європа не буде купувати цей газ і нафту. Ну, є Китай, який буде купувати газ і нафту, Індія. І вони будуть купувати його з задоволенням, тому що Європа тепер не купує, а Російській Федерації потрібно кудись цей газ дати. І нафту також. Але, друзі мої, глобальна політика на те і є глобальною, що є система балансів, інтересів, залежностей. Поставте перед собою просте питання. Як ви думаєте, Сі Цзіньпін, лідер Китаю, захоче однозначно, прямо і назавжди залежати від російської нафти? Навіть якщо Росія сьогодні готова запропонувати мільйони кубометрів газу, мільйони барелів нафти, чи захоче Китай повністю залежати від Російської Федерації, від її енергоносіїв, обрубивши собі кінці з Індією, Пакистаном, Іраном, Саудівською Аравією, іншими країнами, Катаром, іншими країнами Перської затоки? От як ви думаєте, Китай зробить таке, заморозить свої видобувні всі ресурси, зробить таке Китай і буде залежати чисто від Російської Федерації? Ви в це вірите? Та ні один адекватний керівник держави не допустить, щоб його країна повністю залежала від енергоносіїв іншої країни. Це потрібно бути зовсім уже балбесом, шутом Гороховим і болваном в одному обличчі. І це ж саме будуть робити всі інші країни. В результаті ми можемо опинитися, ну не ми, а Російська Федерація. А ми опинимось в іншій ситуації. Російська Федерація опиниться перед ситуацією, коли нафти і газу в них багато, а продати її нікому в таких обсягах. Бо багатого, такого щедрого, багатого ринку, як Європейський Союз, немає. І це не Європейський Союз, а вся Європа. Зник цей ринок. Уявіть собі, ви торгували чимось на Бесарабській площі, на Бесарабському ринку. От, біля мене, зараз стою тут. А потім вам кажуть, все, тепер своє сало продавай не на Бесарабському ринку для публіки, яка тут проживає. Ви цікавились, по чому сало на Бесарабському ринку, м'ясо там і так далі. Підіть, поцікавтесь у базарний день. І тобі кажуть, ти більше не будеш торгувати на Бесарабському ринку. Ти будеш торгувати в Чернігівській області. Ти будеш торгувати в Житомирі. Ти будеш торгувати на ринку на Троєщині. Ти будеш торгувати на ринку в Кропивницькому. Як ви думаєте, яка вартість сала і скільки цього сала за такою ціною буде продано? Якщо ти, прийшовши з Бесарабського ринку на ринок Троєщини, а там свої продавці, які тебе, напевно, ще й не пустять на цей ринок, які тобі будуть робити все, щоб ти там не застолбився, а щоб ти своїм салом дорогим пішов там, де ти був. А там, де ти був, тобі заборонили, немає можливості, не купує в тебе там ніхто. Тобі не дали можливості там продавати. Розумієте, до чого веду? Дональд Трамп намагається обрубати Російській Федерації джерела ресурсів. А потім ще будуть заборони на торгівлю з Російською Федерацією різними технологіями, технікою. Не секрет, що ота гидота, яка летить по нам, містить і французькі елементи, і німецькі, і італійські, і так далі. Трамп зробив перший важливий крок. Забрав у Російської Федерації величезний, багатий ринок, який не соромився інвестувати в російську економіку сотні мільярдів доларів. Я буду це повторювати, поки це не дійде до кожного українця, тому що і всередині моєї країни багато українців чомусь, уже знаючи або не знаючи, тому я буду повторювати це, про таку роль визначальну Європи, продовжує при цьому вірити оцим єврооптимістам і євроскакунам.
які розповідають українцю знову чергову казку про світле майбутнє, про європейські пенсії, про європейські зарплати і щось іще. Європа торгує з Російською Федерацією. І не просто торгує. Європа закуповується у Російської Федерації. Привозить, вивозить туди гроші. І це та правда, з якою вирішив розібратись Дональд Трамп. І я вірю в те, що це надійніше. Я не знаю, чи це зупинить війну. Я не знаю, чи викрутиться, а викрутиться явно якось Російська Федерація з такої халепи. Але я точно знаю, що це набагато надійніше отих псевдо-європейських санкцій, які Європа нібито накладала на Російську Федерацію. Нібито накладала. Та так накладала, що Російська Федерація клала на ті санкції. Російська Федерація навіть не помічала ті санкції. А ось це вже серйозна санкція від серйозної людини. І нам з вами потрібно бути серйозними, а не дітьми, яких за 5 копійок розводять оці єврооптимісти. Вони нам брешуть. Вони нам завжди брехали. Ми їм не друзі, ми їм не брати. Ми хотіли бути там з ними, а вони тільки використовують війну в Україні для власного збагачення. І це нічим не краще псевдоволонтерів, псевдо деяких ряжених, переряжених, які на війні збагатилися дуже серйозно. І таких людей дуже багато в нашому суспільстві. Ми ж не вважаємо їх поборниками війни. Ми їх вважаємо проходімцями. Людьми, які говорять одне, а при цьому тримають дулю в кишені і заробляють, поки війна в країні. І такого дуже багато. По всій країні. Таких людей дуже багато. І ми їх фактично, ми до них презирливо ставимось. То чому ми повинні шанувати Європу? І Дональд Трамп нам сьогодні прямо і відкрито показує: ось ваша Європа. От яка вона. І потрібно заборонити їм торгувати з Російською Федерацією. Заборонити їм віддавати Російській Федерації гроші для війни. Для довідки, 220 мільярдів доларів, які Європа потратила на енергоносії для Російської Федерації, це 10 мільйонів дронів типу «Шахед», які летять на ваші голови. При цьому Європа нічого не дає Україні не в борг. Все в борг. І нічого безкоштовного. Отакі партнери. Отакі друзі. Тому це гарний крок Дональда Трампа, і він не останній.